Яка от максимальна позначка в ціні можлива, зважаючи на всі ризики, які є нині із доставкою автогазу. І от е, далі пропоную послухати експерта Артема Куюна, ну і, власне, аналітика консалтингової групи А дев'яносто п'ять. Власне, дізнаємося, що він сказав, які прогнози він дає на найближчі, на найближчий час і на найближчі ціни, які ми можемо побачити з вами.
Ми прогнозуємо, що у роздрібі десь тридцять-тридцять з половиною гривень в середньому ціна, в принципі, може сягнути. Якщо, звичайно, не зміниться оця кон'юнктура. Да? Можливо, якщо розблокують кордон, то, звичайно, ми відкотимося назад, тому що, ну, ці цінники в Європі лишилися ті самі.
Зазначу, що близько тридцять відсотків автогазу в Україну потрапляє і потрапляло, точніше, саме через польський кордон.